С. Руданський. Добре торгувалось. Читає Антон Репях. Чи у Києві, чи у Полтаві, чи у самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І у крамницях, куди глянеш, сріблом, злотом сяє. А йому то і байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурні, а він тільки сплюне, та й до другої крамниці багатшої суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди! Та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здесь не дёготь, только дурни одни продаются. А чумак їм: то нівроку ж. Добре торгувалось. Щойно два вас таких гарних на продаж осталось.